Мертвим двадцятивосьмирічного рівнянина виявили на коліях в обласному центрі. Побачив чоловіка, який лежав на залізниці, машиніст поїзда з Здолбунів Рівне. Він і повідомив про страшну знахідку чергового по станції Рівне.
Трагедія сталася неподалік вулиці Здолбунівська. Під час огляду місця події правоохоронці знайшли паспорт громадянина України та посвідчення водія. Загиблим виявився двадцятивосьмирічний житель обласного центру. Напередодні рівнянин вчинив сварку з батьками, однак коли ті викликали правоохоронців, він утік із дому. За словами рідних, чоловік перебував на психіатричному обліку.
Чому чоловік подався на колії та при яких обставинах там загинув, будуть розбиратись правоохоронці. Однією з версій загибелі рівнянина є те, що його збив потяг, що проходив залізницею. Мова не про потяг з Здолбунів Рівне, машиніст якого помітив тіло. Можливо, чоловік потрапив під поїзд, що проїжджав раніше, і водій якого не побачив, що збив людину.
За фактом порушення правил безпеки на залізничному транспорті правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті сімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наразі ще проводиться досудове розслідування.